Після відносного зниження своєї вогневої активності вчора вдень російсько-терористичні війська знову активізувались із настанням сутінок, як ми і передбачали. Вже під кінець минулої доби було нараховано 4 десятки випадків застосування противником зброї, зокрема і важкого артилерійського озброєння. Два рази ворожі снаряди влучали у житлові квартали. Внаслідок ворожих обстрілів троє військовослужбовців Збройних сил України, на жаль, зазнали поранень. Так, близько 25 ворожих обстрілів вчора відбулись на Приморському напрямку. Там по укріпленнях сил АТО в районі Широкіного, Водяного, Талаківки, Лебединського та Бердянського бойовики неодноразово били з мінометів калібру 120 мм. Захисників Широкіного також було обстріляно з ворожих артилерійських систем калібру 122 мм. З більш легкого озброєння противник здійснив обстріли наших опорних пунктів неподалік Богданівки, Чермалика та Павлополя. Саме на цій ділянці лінії розмежування минулої доби противник знову обстріляв житлові райони. Спочатку зранку з мінометів Красногорівку, ввечері житловий сектор на східній околиці населеного пункту Бердянське. Там впали і вибухнули близько 20 120-мм мін. Це озброєння, до слова, заборонене мінськими домовленостями. Внаслідок влучання снарядів повністю зруйновані два житлові будинки по вулиці Морській. Ще декілька будівель зазнали серйозних ушкоджень. На щастя, ніхто з мирних мешканців не постраждав. На Донецькому напрямку найскладнішою ситуація залишається у південному передмісті Авдіївки. Ввечері на тій ділянці фронту противник обстрілював українських воїнів зі 122-мм артилерійських систем, мінометів калібрів 120 та 82 мм, гранатометів та кулеметів. З 82-мм мінометів бойовики били по наших позиціях поблизу Кам'янки. Неподалік Невельського бандити вели вогонь з великокаліберних кулеметів, а в районі Зайцевого загарбники декілька разів відкривали вогонь по наших позиціях з гранатометів різних систем та озброєння БМП. На Луганщині впродовж минулої доби зафіксовано 5 епізодів застосування бойовиками зброї. Зокрема, ввечері незаконні збройні формування обстрілювали українських воїнів біля Троїцького з 82-мм мінометів та гранатометів. А в районі Малинового, Новозванівки та Новоолександрівки били з гранатометів та стрілецької зброї. Вже з початку цієї доби окупанти 5 разів застосовували зброю проти сил антитерористичної операції. Всі на Приморському напрямку із застосуванням гранатометів та стрілецької зброї. Однак в районі Чермалика вже працювали ворожі міномети калібру 82 мм.